Дане відео буде корисне для людей, які мають насамперед твердопаливний котел і в них є потреба в субстраті для вирощування рослин у горщиках. Це сапропель. Якщо його, якщо йому зробити обжиг у котлі, на виході ми получаємо ось такий субстрат. Пористий, поживний на мінеральні речовини, маючий тверду структуру, яка не розмивається, легко, легко кришиться до, до потрібної фракції. І саме головне, не розмивається в воді. Тобто він буде тримати свою структуру на протязі довгого часу і не буде злежуватися в горщику. Так він виглядає, якщо його просто викопати. Я пробував брати навіть просто глинозем, глинозем, ну, тобто це такий важкий чорнозем. Теж виходить, теж добре, але немає такої твердості, як, як сапропелем. Тому що сапропель, він сам по собі такий злежаний, от він хоч і розпадається на фракції, але сам по собі він має таку ущільну, ну, щільну таку структуру, і при запіканні вона зберігається. З землею вона зразу виходить така більш рихла, і її треба, в принципі, сформувати. Є різні техніки, як це зробити. Я не буду піднімати цю тему в даному відео, але з сапропелем можна брати його просто в тому вигляді, який він є, прям великими кусками положити, наприклад, на якусь противень, поставити зверху на дрова. Ви робите протопку хати і заодно собі виробляєте ось такий субстрат. Получається двойна вигода. Далі він сам по собі розсипається. Після обжигу ви берете таку грудку, вона навіть зараз розсипається. І так само після обжига вона розсипається ось на такі фракції, які вже зручно використовувати у якості субстрата. Але до пилюки, там, до дуже мілкої фракції, він все ж таки не розпадається. Тобто він зупиняється на якісь такі, буває, навіть на такі фракції вже зупиниться, і далі він особливо вже і не кришиться.
Вже треба прикладати зусилля такі основательні, щоб він вже далі кришився. Ну, він, він нормальний, міцний, довгограючий, так скажемо. І саме цікаве, що в цьому субстраті він, він дуже поживний на різні мінеральні речовини. Ясно, що вуглерод, він весь вижигається з даного субстрата, але решта мінеральних речовин, вони залишаються. І вони якраз і будуть поживою для рослин. Якщо комусь корисно було це дане відео, ставте лайк.